Думаю, у багатьох людей в житті є момент до і після, да? До і після якоїсь події, або до і після зустрічі з якоюсь людиною. 24 лютого 22 року, да, стало таким днем. Почалась повномасштабна, до і після вимір змінився. І для мене, мабуть, це було, ну, х10, да, від того, як могло б змінитися, бо моє життя кардинально змінилося, абсолютно сильно змінилося. До повномасштабки моє життя було про гедонізм. Абсолютно свідомий, класний, поміркований, ну, от суцільний гедонізм. І це було класно. А тепер, останні <laughs> 3 роки, да, вже четвертий, моє життя – це суцільний сенс. Але іронія в тому, я цього не просила. Я цього не хотіла. Я хочу в свій гедонізм, але я не можу собі це дозволити. Я маю бути тут і робити те, що я роблю. Я інакше не можу. От нам прилітає запит, що якомусь там захиснику потрібні ліки, прям супер потрібні. Прям тут і зараз. Ми там дізнаємося, що в Україні вони будуть аж в червні, більше їх ніде нема. Я дізнаюся, що ці ліки є в Польщі. Я стрибаю за кермо, їду в Польщу, просто там посеред робочого дня, і привожу ці ліки. Для мене це природньо, я інакше не можу, я не мала це зробити.